Понад 200 ветеранів війни і чинних військовослужбовців з 20 регіонів узяли участь у змаганнях «Сильні України». Спортсмени піднімали гирю, витискали штангу і веслували на тренажерах. Хто переміг та що чекає найсильніших, знає Михайло Манилюк.
Перед початком змагань розминка. Валерій з Кам'янця-Подільського як ніколи заряджений на перемогу. Каже, сьогодні буде тиснути штангу з усіх сил, аби показати найкращий результат.
Завжди заряджені, завжди приїжджаємо з позитивною ноткою для того, щоб зустрітися з побратимами, поспілкуватися і помірятися своїми силами разом з ними. Кожний раз стараємося покращити і від змагань до змагань хоча б на 2-3 рази прибавляємо.
Чоловік втратив на війні обидві ноги, втім це йому не завадило стати спортсменом і представляти Україну на світових змаганнях.
У 23-му році, в січні місяці під Бахмутом отримав поранення. Міновибухово підірвався на протитанковій міні. З другого етапу з Львову почав брати тут. До цього був в збірній України по іграх нескорених в Канаді.
Нормально там показали?
Так, там дві бронзи здобув і срібну медаль.
Василь пересувається на кріслі колісному. Після поранення досі проходить реабілітацію із протезування. Він теж приїхав за перемогою.
У 23-му році село Вербове Запорізької області.
До уваги учасники, уже зараз у нас розпочнеться розминка і майте на увазі, хто буде стартувати у першому.
FPV-шка прилетіла. Так що. Але вижив. Цей рік постійно стараюся не пропускати. І кожне місто, де є змагання, їжджу. Хочу попасти в Іспанію.
Головний суддя оголошує про старт змагань.
Учасники готові? Увага!
І працюємо, працюємо! 60 секунд пішли!
Спортсмени показують непогані результати. Черга дійшла й до Василя. Чоловік займає позицію лежачи і руками віджимає 60-кілограмову штангу. За хвилину йому вдається зробити 25 віджимів. Це на 5 більше, аніж на минулих змаганнях.
Задоволені результатом? Супер. Краще.
Важко трошки було.
Сонце в очі світило, так може було б ще більше.
Андрій Корчак.
Результатом задоволені ветерани із 114-ї бригади. У своїй категорії обидва Руслани вибороли перші місця.
Два Руслани – це сила.
Так точно.
Можете загадувати бажання. Да, я в своїй R1 зайняв перше місце, жим однією рукою 30 кілограм, виконав 33 рази.
Я жим лежачи на 60 кілограм виконав 41 раз. Це в категорії Н22. Ну, перше місце. Разом до перемоги, побратими. І на полі бою, і в залі, і на таких локаціях тільки перемога. Слава Україні!
Хлопці закликають своїх побратимів, які з пораненнями так і не можуть знайти себе у цивільному житті, долучатися до спорту.
Це вже як братство крові. Хочемо, не хочемо, це вже на все життя. Хочу закликати ветеранів долучатися до спорту. Ампутація – це не є вирок якийсь, чи це не кінець життя. Воно вже є. Хочемо, не хочемо, ми цього не, нікуди не дінемося. Сидіння вдома, воно нічого не дасть взагалі.
У цих змаганнях взяли участь 230 оборонців з 20 регіонів України. Боролися у чотирьох адаптивних дисциплінах.
Це жим лежачи на рази, веслування на тренажері «Концепт 2» 100 метрів, сьогодні спринтерська дистанція, ривок гирі 16 або 24 кілограми однією рукою за одну хвилину на кількість разів. І четверта дисципліна – це аербайк, 30 калорій, тобто задача учасника за одну хвилину, в тайм-ліміт одну хвилину вкластися і спалити 30 калорій.
Турнір для ветеранів війни «Сильні України» влаштували Федерація стронгмену спільно з Міністерством у справах ветеранів і внутрішніх справ за сприяння Ірпінської міської ради.
Це вже п'ятий в цьому році етап загальнонаціонального туру змагань «Сильні України», який проводиться безпосередньо Міністерством у справах ветеранів спільно з Федерацією стронгмену України і низкою різних партнерів, спільно з Міністерством внутрішніх справ. Це один з рейтингових заходів, які йдуть до спільного заліку, і по результатам, відповідно, цього і інших заходів, які нами по всій Україні проводяться, відповідно, буде сформована збірна України, яка відправиться на чемпіонат світу.
Вказані змагання, вони мотивують не тільки оточуючих, не тільки родини наших захисників і захисниць, а також вони мотивують і їх побратимів, які продовжують сьогодні воювати, які розуміють, що, по-перше, держава і Федерація стронгмену в даному випадку, і міністерство дбають про майбутнє, дбають про те, яким чином будуть задіяні наші ветерани в подальшому.
Фінал змагань відбудеться у Буковелі, а 60 найкращих хлопців і дівчат серед ветеранів поїдуть на міжнародні змагання до Мадрида наприкінці вересня. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.